Добрий вечір. Сьогодні ми отримали старенький Huawei, будемо розблоковувати від облікового запису Google. Включаємо клавіатуру і проводимо ось таким простим швидким жестом. Попадаємо ми в Google карти і тепер можемо просто вибрати Chrome. Заходимо на сайт бе ка Smartphone. Вибираємо зайти в налаштування. Це для того, щоб ви подивилися, яка версія програмного забезпечення. Як бачите, у нас стоїть сьома. Пробуємо відкрити розробника. Нічого не вийде. Повертаємося назад і шукаємо програму. Ось таку. Дозволяємо встановити. І пробуємо встановити. Дозволити невідомі встановлювати. І пробуємо ще раз встановити додаток. Відкриваємо. Треба трішки почекати, поки прогрузиться програма повністю. І нам треба Huawei Home. І відкриваємо перший пункт «Відкрити». І ось ми попали на робочий стіл. Вибираємо тепер налаштування, заходимо про телефон і пробуємо включити розробника. Як бачите, розробник включений. Включаємо. І тепер можна робити заводські налаштування. Ось такий простенький спосіб, щоб розблокувати старенький телефончик Huawei. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До побачення!